Вітаю, мої дорогенькі. Сьогодні така дуже навіть непростенька робота в мене на операційному столі. Поламав я трошки мозги, як то зробити. Редуктор, бачите, якийсь імпортний. Не знаю, скільки він стоїть. Я знаю, що якщо отаке вово щось і щось пише не по-нашому, то стоїть воно все космічне. Бачите, там одна шестеренка. І треба його спарувати. Отак от стоїть два конусних підшипника, досить таких масивних, гарних. І надягається шестерня. Шестерня теж, бачите, такого формату. Косу. Вона з прямим зубом, тільки коса під певним градусом. Третє діло спарувати, але так, щоб і зуби не зажало, і так, щоб не було великого зазору. Лазив, лазив, вишукував, вимірював, видивлявся. Бази нема ніякої рівної, не перпендикулярної, не паралельної, нічого. То на якомусь воно, думаю, спецстанку робилося. Ну, для заводу, де виготовляють, не проблема взяти один отакий примітивний станок, зробити або якусь підставку під нього, воно поставилося, якісь точки упори взялися там за базу собі і розточуються, і розточуються. Один раз настроїли на одній деталі, і всі йдуть з повторяємостю. А коли тобі треба зробити, починаєш просто, ну, починаєш ламати голову над тим. І зробити треба гарненько. Штука, вона вже багато разів проскакувала в відео, мене дуже часто виручає. Колись мені подарував підписник Віталік. Не перестаю я. Згадую його кожен раз. То вже пройшло років, мабуть, з шість, а може навіть і більше. Блін, штука незамінна. Виставляти вугли, от що тобі треба, ти собі береш. Спочатку виміряв на деталі, тоді виставив до стола, виставив до кріплення якогось. Отак от закріпив я її, бачите. Ота синусна плита із мого плоскошліфа в комплекті. Вона в мене була чітка і жорстка дуже. Дуже гарно вона себе показує. Тут підставив теж вже в кінці. Повезло трошки, що... Ну, для чого я взагалі це все роблю? Тут ще така заковирка, що я його зараз виставляю один раз і тоді буду знімати і обварювати. А чого обварювати? Бо дуже хитра конструкція, бачите? Нижнє місце ходить... Так, зараз підсвічу, щоб краще видно було. На ни... По нижньому місці ходить один, ну, стоїть одна обойма. По середньому стоїть друга обойма, а між ними отаке от кільце розпорне, щоб тримало не туди, не сюди, щоб не йшли підшипники. Зверху тут, де вигризено, ну прям дуже сильно.
Тут стоїть сальник. Ну і от така балалайка. Що виходить? От це відлив, воно не точене, воно не рівне. Обкататись немає як по ньому. Оця площина теж не є навіть перпендикулярною базою до осі. Хоч ти лопни. Повезло дуже-дуже сильно, що вчасно його розібрали і не розмолотило, воно там прям вообще з самого низу, де стоїть підшипник, бачите, тоненька, ну така на півтора міліметри десь залишилася кайомочка е, посадки підшипника. І з самого верху теж тоненька кайомочка посадки сальника. Захід, бачите. І все. От таким чином, здвигаючи тим вуглом і прокручуючи його ось так на вуглі, добився того, що викатався по нижній полосочці. Тоді вертикально піднімаюся вгору і викатуюся по верхній полосочці. Воно трошки покоцане, але в п'ять сотих мені його вийшло вкатати. Я потратив на те, чесно, цілий ранок. Я, певно, робив до нього з двадцять приходів. Тако, подасиш трошечки вверх, скажем, ну, провернеш його. Обкатався по тому, з'їхав туди, воно вже пішло в другу сторону. Обкатався знову по тому, подав назад трошки, з'їхав, воно знову в другу сторону. Це просто настільки муторна робота. Ну, якби це все діло не вручну виставлялося, а, скажімо, на якомусь глобусному столі, щоб це можна було там провертати легесенько. І так, підвів чуть-чуть, опустився, це було б швидше в рази. Вручну подавати просто космос. Чесно, от я не дуже такі роботи люблю, це дуже нудна, тонка, хоча й добре оплачувана робота. Е, ніякої, значить, ответної частини знизу нема, по чому можна було б обкататися. Тому приймаю просто рішення робити в два етапи його. Нижню посадку на підшипники, бачите, воно плюс ота прорізь, я не знаю для чого, але мені сказали зберегти його так, як є. Нічого не змінювати. Я думав, його можна було б розточити повністю і зробити геть втулку. Ну, сказано так. Значить, що роблю? Для... Спочатку роблю собі базу установочну, обкатане по отвору соосно, розточую на чисто слід під сальнику той. Ну, це не силова частина, розточую на чисто, після того фрезерую верх. Після того я зможу, коли наварю посадку під підшипники, зможу знову виставити і обкататися, навіть якщо її поведе там на яких декілька сотих від температури, таке можливо. Критичного тут нічого не буде. Я потім собі по ній обкатаюся в цій, в ось, і зможу перевірити, чи не з'їхало по висоті, по тих точках.
Тоді вже розточу посадки, зроблю ту кайомку. Після того тільки на чисто пройду посадку під сальник і запресую туди втулку на клей під сальник. Трошки муторно, бо кажу, знімати треба, пару разів обкатуватися, але начого виходу особливо і немає. Давайте ну, починаємо ту роботу. Годі говорити. Так, все, різець виставлено. По подачі. В таких роботах відповідальних краще вручну робити, подавати. Нуль на подачу. Обороти в мене чотириста. Що, поїхали? Ще один нюанс перед якимось відповідальним зварюванням. Місце зварювання треба гарно чимось заточити, так? Або якоюсь фрезою. Мені простіше це зробити різцем. Просто зняти ще, я беру по міліметрові на сторону, для того, щоб отой весь бруд, масло, все, що є в, на тому посадочному, алюміній дуже погано зварюється, коли він грязний. Його треба ідеально вичистити. Тому просто вирізаю його, простіше наплавити, лишній прохід зробити в висоту, ніж потім воно буде стріляти, будуть лізти свищі, буде негарна поверхня. І останній штрих зразу наведу на всякий випадок собі. Бачите, маю такого вигнутого різця. Не буду казати, на що похожого. І от ним такі діла я роблю, коли мені треба якусь площину зрівняти. От, видно, що воно нерівне, бере непонятно як.
О, в мене є контент для прихильників секти торцової сітки, бачите. Одна риска туди, друга риска туди. Ну, шпиндель дуже гарно виставлений. Бере дуже-дуже рівно. О, зараз піду, буду просити сварщика, щоб мені наплавив там. Дуже прошений, не знаю, але може якось знайду з ним спільну мову. Так, просив я того сварщика, таки він мені наплавив там. Зробив як треба, бачите, чисто, гарно, з запасом, капітально. Тепер що роблю? Я був змушений знімати з плити. Ніяк я не зміг залізти туди, щоб його наплавити. Е, тому зняв, але зараз виставляю наново. Бачите, спеціально для того зробив базу. Спочатку виставляю по тій базі відносно цього. І от що можу отримати. Отак от видно вам. Коротше, таких дві сотки я його загнав, і воно, ну, воно дружить так, але то супер. Вже такого перекосу в сотку чи в дві, то вже нема чого боятися. То є норма. Далі що? Просто ставлю центр шукача такого от і викатуюся по проточеному. Так, індикатор стоїть. Тако, чисто, знаєте, щоб вам був ефект присутності, хочу показати все, що бачу я. Там нолик у мене, так, нолик крутим. Отак от. З цієї сторони в мене плюс три сотки, з цієї нуль. Тут теж три соточки. Коротше, виходить, що отак його зжало, а сюди трошечки розтягнуло, але не, не критично. Ну, взагалі, ціла чепуха відносно осі. Ставлю серединку, зажимаю столи добряче, перевіряю, чи все добре. Знімаю ту приспособу, без якої реально половини роботи взагалі нереально виконати. Я не знаю, як люди, якісь спеціалісти обходяться без подібних речей. Це просто незамінна штука. Трошечки лишнього наварив, мені не проходить шпиндель туди всередину, щоб його проточити. Тому така от в мене є наставка готова для того, щоб повісити таку розточну головку. І головка розточна в мене теж одненька. Ну, я не сильно тим заморачуюсь. Воно на різьбі, і отакого воно робиться. Включається низька передача, і отак от. І все. Я її ніколи не затягую тут до всрачки. Відкрутив. І потім так само можу поставити назад.
Опа, і вона там. Так, роздер вже головкою, тепер проходить шпиндель. Валю шпинделем за прохід нуль п'ять і дав високі обороти, то гарна чистота виходить. Бо якесь воно таке, ну, в'язкий трошки матеріал, видно, він перемішався із зварювальною присадкою. І, коротше, на малих оборотах дуже погано розточується, налипає на різець. Тому якось так. Тако гарненько воно виходить, все, бачите. Залишив я ще припуск зараз міліметр. Трошечки навіть в мене там більше, один і два. І треба заміряти розмір. Обов'язково переміряти, скільки. От в мене, бачите, на нулик. І я вже збив, ну я вже то засік. Не завжди ж на відео покажеш прям все до, до копійочки. Опа. Так. Коротше, ще, ще залишився міліметр. Тепер що треба зробити? Оскільки я обдирав його, він вібрував. Так? Мені треба зараз наново обкататися і по тому верху, і посередині, щоб не зробити так. Від вібрацій дуже часто буває, при великому зйомові, дуже часто буває, що деталь здвигається, зсовується. І може збігти на бік навіть пару десятих. От тоді може бути проблема. Тут соосність потрібна нам капітальна, тому обов'язкова обкатка. Зараз я ставлю індикатор, перекатаюся, якщо все добре, тоді проходжу на чисто. А тепер дивіться сюди. Нуль. Їдемо. В мінус, тобто впав, впало донизу. А тут от що, мінус дві десятки. І мінус десяточка. І бачите, піднімається сюди. Цей, цей верх задертий. От про що я говорю. Небагато, дві десятки. Але це зовсім не те, що потрібно мені. Тому зараз виставляю наново все це діло, перецентровую. І тоді будемо точити. Знаєте, така робота, коли робити, то треба пунктуально дуже її робити. Бо це буде зовсім не діло.
Ну, як мінімум старатися зробити з максимальною точністю. От в мене вже воно тепер не виходить в ноль зовсім його викатати. Ну, бо, я ж кажу, його і покривило десь трохи. Але з точністю, до яких три сотки без проблем викатався і все, три то вже не двадцять, знаєте. І тепер ще знову обкатуюся по середині, бо його як я здвигав, то втікла і ось. Обкатуюсь посередині і на чисто точиться. Все, на чисто вже фінально проточено. І в кінці п'ять сотих натягу. Навіть п'ять з половиною получилося. Люкс. На алюміній саме то, що треба. Самий найважчий, я так думаю, етап. Треба дуже точно прорізати канавку. Ну, відносно точно, з, там, з погрешністю нехай десяті, так? Ух, як то зробити? Чесно, ламаю голову і поки що ще конкретно сам не знаю. Але ідея отака в мене. Зараз встановлю камеру. Лінійка і штангель. У мене від верхнього бурта до початку кайомки тридцять міліметрів було. Я переміряв то. Зараз добре, що в мене хоч знизу є, бачите, доступ і вихід глибиноміра. У мене і глибиномір є, але мені достатньо штангеля. Е, значить, роблю так. Штангель підходить, так, і буду впирати його в лінійку. А тим часом заглиблю різця. І різець мені треба, щоб торкнувся низ різця, щоб торкнувся до низа штангеля, до самого тіла. Бо мені не видно просто нічого буде. Ну, зверху я не можу заставити ніяким чином. Добре, що знизу є доступ, бо іначе було б ще сложніше набагато. Так, я торкнувся різця і бачу, що мені ще трошки. Я вже вручну буду подавати. Так, підвів різечика і такого роблю. Добавив десяточку. Включив. Прорізало. Добавив ще десяточку. Включив. Прорізало. Добавив ще десяточку. Включив. Прорізало. Ну да, отут, звісно, та планіруюча головка, то ого-го, як би згодилася. Ну, коротше, ну що ж зробиш. Вже маємо, що маємо. Бачите, коли спішиш, то добре, що я не прорізав глибоко. Буває така херня, що рахуєш одне, воно зовсім інше. Я порахував, мені треба було до верха канавки тридцять, а в мене різець ще півтора міліметра висотою. І я почав різати. Добре, що не прорізав глибину, там з пів міліметра всього прорізав.
Е, значить, роблю трошечки начим принципом. Ставлю тридцять чотири, так як до низа канавки, і починаю різати знизу вверх. Коротше, хату буду строїти з х-, з криші, а не з фундамента. Ой, блін. Добре, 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 що все добре. Лучше, знаєте, отак от впираю лінієчку. Бачите, тягну, тягну, тягну донизу різечка, поки лінійка не ляже на... Опа, лягла лінійка. Все. Оце і є висота тридцять чотири. Прорізаю навпаки тепер. Далі буду таким чином діяти. Трошечки підняв обороти. Гарненько змазую. Різець там в мене заточений, так як відрізний, він буде різати боком також. Включаю. І вручну, в мене отут вже індикатор збитий на нуль, починаю подавати. Чуєте, як звук міняється? Помаленько ріже. Ну і так от йду, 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 потрошки, бо там різечик тоненький, потрошки. Так, ото шпоночка, четвірочка якраз в мене. Чітко по мікрометру, так як те. Чудово. Плотно залазить. Ну, прекрасно зробив. Так, останній штрих, на чисто пройду. Посадку сальника. Бляха, намучи, намучився з тим кольцом. Вставив його, а воно, оказується, десь, ну, чи його виймали так, зжали. Вставив, воно бовтається. Мусив знову виймати, щоб розтягнути. А виняти то було пекло. Опа, бачили, як гарненько. І все. І воно вже там. Опа. Можна було б навіть іще чуть розтягнути, але там глибоку канавку я зробив капітально. Так, вже не знімаю повністю все, бо там дуже спішать люди. Я просто не встигаю, мені треба доробити. Дивіться, зібрав вже підшипники. Гарненько стали. З'явився зазор, трошки завеликий. Мені треба підняти цю шестерню, зараз я туди ще шайбу підкину. І буде люкс. От. Легесенько, соосно. Все як має бути. Тепер втулка. Не цяцькаюсь з нею. Дивіться, яка кубаса лізе. Як на Великдень.
Коротше, тако, довело вже до білої гарачки. Але вже от втулка там на місці, сальничок, пильничок. І такий результат в кінці. Зазор устранив на валові зовсім шайбами, там дуплексація. І легенько крутиться. І от зазорчик собі в кожному місці. Таких дві десятки. Головне, щоб ніде не прикушувало, бо буде і вити раз, і нагрузка на підшипники буде. А така робота, коротше. Знаєте, цілий день промахався з тою штукою. Робота реально, ну, така досить важка робота. Чітко треба виставити той зазор, щоб в кінці вийшов, все підігнати його гарно. Там ті підшипники вийшли, що привезли нові, старі були оригінальні, і е, ті розпорні колечка не підходять вже. Прийшлося їх дуплексувати, щоб зазор вибрати гарний в підшипнику, бо воно там затягується і не регулюється після того більше. І от так я пішов в дев'ятій годині з дому. Дружина якраз повела дочку в садок, я їх побачив. В обід прийшов перекусити, дружини не було. Зараз вже дев'ята година, то я зараз ще тільки те, що тут маю, тільки позакривати, скласти і вже піду тоді додому. Тому така робота. Робота не завжди може бути швидкою. Всім дякую за перегляд, бувайте!